Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Долучаємо зараз до нашого мовлення Одесу, Одещину і не лише їх. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», з нами на зв'язку. Слава Україні, пане Сергію! Христос воскрес!
Героям слава, слава Збройним силам, воістину воскрес. Вітаю.
Ну що, насамперед хотіли би вас розпитати, як минули Великодні свята. Так, зокрема, розуміємо, що останнім часом ворог завдавав по Одесі підлих і кривавих ударів. Що було впродовж останніх пари днів?
Ну, у нас лунав сигнал повітряної тривоги постійно, тому що активізація тактичної авіації в морі, над морем, вона є постійною. І, власне, сьогодні ворог знову проявляє таку активність. Повітряна розвідка працює, зрозуміло, що ворог накопичує відповідні ресурси, буде готуватися до чергових атак. Це теж зрозуміло, тут не про зраду, не про когось налякати, а про те, що ворог намагається надалі атакувати цивільну інфраструктуру півдня нашої держави, зокрема і Одеси в тому числі. І ще раз кажу, зараз готується, тим більше бачимо, є певна оперативна пауза, яка виникла з атаками дронами камікадзе. Теж розуміємо, що є відповідний момент накопичення такого озброєння. Так що готуємося і сподіваємося, звичайно, на підсилення нашої системи протиповітряної оборони, тому що це те, що найболючіше питання, яке є, бо ворог продовжує використовувати зараз якраз балістику і фактично, ну, ледве не щодня намагається атакувати Одесу, зокрема Одеський район. І, на жаль, є й загиблі, є у нас і поранені, є влучання в об'єкти інфраструктури. Причому я хочу ще раз зазначити, це суто цивільні об'єкти, які ворог намагається максимально атакувати, тобто зменшити потенціал, перш за все, економічний регіону, тому що це зрозуміло, що Одещина є одним з таких, ну, хабів, мабуть, економічних сьогодні для нашої держави, які підтримують обороноздатність України і, власне, працюють активно на фронт, ну, як і інші регіони в тому числі.
Пане Сергію, хотіли ще би розпитати у вас щодо такої достатньо скандальної ситуації, яка трапилася в Одесі. Там одну поліцейську відсторонили через те, що вона оприлюднила відео про чергування біля церкви. Якщо можете, будь ласка, поділіться з нами детальніше цією історією і як вона, власне, закінчилася.
Ну, як вона закінчилася, наскільки мені відомо, то відповідне службове розслідування було проведено Головним управлінням Національної поліції України в Одеській області. Прийнято відповідне рішення, воно опубліковано представниками Національної поліції. Наскільки я розумію, мова йде про звільнення цієї поліцейської, яка, як підкреслюється, до виконання своїх службових обов'язків приступила десь місяць тому. Ну, звичайно, ситуація є ганебною. Я взагалі не розумію Чесно кажучи, спочатку, коли побачив це відео, мені здалося, що, можливо, хтось вирішив з недоблогерів хайпувати на відповідній темі, хоча тема про там те, що атакувати можуть храми і там, не дай Боже, вбити людей чи поранити. Я думав, що це якийсь, ну, досить нездоровий, на мій погляд, просто жарт. Ну, в лапки, звичайно, беру це слово. Але потім виявилося, що це дійсно офіційна особа, яка, правда, в приватному, але це ж не змінює ситуацію насправді, в приватному чатику там виклала це відео. Я взагалі, чесно кажучи, не розумію, що там було в голові, тому що, ну, якось це пояснювати, я думаю, що і не треба на сьогодні. Абсолютно вірне рішення прийнято керівництвом Національної поліції в Одеській області. Можемо лише подякувати за те, що надзвичайно швидко відреагували, і такого баласту треба позбавлятися. Ну, це геть ганебно. І не хотілося б, щоб, скажімо так, такі ситуації, вони, ну, скажімо, вставали в один рядок із тією гарною роботою, яку проводять, в тому числі, поліцейські Одещини.
Пане Сергію, дивіться, а ця історія – це така собі аномалія, чи, ну, там же ж питання ще мовне було, тобто тут не питання ще, знаєте, окремо взятої моралі, але з таким собі нормальним калузьким чи якимось там, не знаю, смоленським прононсом, дівчина в формі і так далі. Тобто відбувається якийсь контроль над е, тим, що за люди надходять до різних силових структур і наскільки вони є загалом лояльними не лише до несення своїх конкретних посадових обов'язків, а й лояльністю до української держави як такої. Ну, можливо, можливо, є ще інші якісь ситуації.
Ну, те, що стосується наших підрозділів, ви самі розумієте, хто до них приходить, яка має бути мотивація, тому що всі воїни наших підрозділів, вони є українськими націоналістами, тут треба ставити крапку, далі все зрозуміло. Ну, іншого не дано. Якщо хтось хоче підтягнути свій український націоналізм, то, будь ласка, ми теж будемо раді бачити, як, власне, і вишколи підтягнути, і можна нищити ворога на фронті. На сьогодні наші підрозділи працюють на всіх напрямках, без виключення.
Ні, пане Сергію, про ваші підрозділи нема питань.
Ну, а що стосується...
Тут йдеться про конкретно державних чиновників.
Я зрозумів, це я до того, це я до того. Так, це я до того, що ну, відповідні структури, звичайно, мають проводити таку роботу і виявляти. Я не думаю, що, знаєте, людина проявилася лише у цьому скандалі. У будь-якому разі це, звісно, мають коментувати представники Національної поліції, але як просто людина, громадянин, перш за все, мушу сказати, що я думаю, такі речі очевидні, і вони проявляються досить таки швидко. Ну, відразу воно видно, що людина з себе уявляє, саме що, так, як в даному випадку, і чим вона насправді дихає. Тому я думаю, що не допрацювали це, м'яко кажучи, не додивилися, а можливо і не було такого бажання. Ну, є там е, штатна одиниця, ну добре, нехай йде охороняє храми, хоча їй це здалося дуже таки поганою справою. Ну, краще б до храму зайшла, можливо, вогонь о, якийсь благодатний зійшов би. Хоча, якщо це було біля Московського патріархату, я, можливо, це щось якось відбилося на цьому відео в тому числі.
Пане Сергію, є певна тривожна інформація від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Він каже про те, що на фронті складно, Росія намагається вийти до Курахового та Покровська. Він два останні дні провів на передовій. Це й веду до того, що чи можете поділитися з нами, яка ж ситуація на південному напрямку, тому що от головком Збройних сил говорить про те, що ну на сході ситуація дуже і дуже серйозна. Я, власне, зацитувала, де зараз ворог намагається просуватися. Якщо ми говоримо про південний напрямок, то чи зараз є якісь ключові певні е, такі напрямки, де ворог намагається активізовуватись і тиснути?
Ну, що стосується південних теренів, то, звичайно, два е, таких напрямки, які є основними, це Херсонський, тобто лівобережжя, я саме про нього буду говорити, і це Запорізький напрямок, тобто це Оріхівський напрямок, більше так його визначимо, Роботино, Старомайорське, і саме тут точаться такі жорсткі і жорстокі бої. Ворог намагається дійсно атакувати і Роботинський плацдарм, і Старомайорський, і Времівський виступ там є так званий, тобто активізація є, інтенсивність боїв, вона стала вищою. Що стосується лівобережжя, то зрозуміло, що ті плацдарми, які є з осені на лівому березі нашої тимчасово окупованої Херсонщини, не дають спокою ворогові. Звичайно, атаки і штурмові дії продовжуються. Ворог також атакує і намагається це робити щодня, в тому числі з використанням авіаційного озброєння. Мова йде про каби. Що стосується такої локації, як острів Нестрига, що було звільнено, як ви пам'ятаєте, кілька днів тому, і є останнім у черзі тих островів, що опираються в гирло Дніпра. Далі я розумію, що пояснювати особливо не треба. Гирло і контроль за ним. То зрозуміло, що тиск ворога на цьому напрямку теж є, але щоб зразу зняти питання там наступу на Херсон, те, що дуже розповсюджує російська пропаганда, працюють і ПСО в цьому напрямку активно. Немає сьогодні ознак того, що створюються відповідні там ударні угруповання для форсування Дніпра, продовження наступальних дій на обласний центр, якщо говоримо про Херсон або найближчі територіальні громади. Тому що, ще раз скажу, є лівий берег, який виконує свої завдання в надзвичайно складних умовах, і ті острови, про які ми в тому числі говоримо, вони свої завдання, наші побратими, сьогодні виконують на тисячу відсотків, навіть не на сто, стримуючи таку армаду. Так що ситуація є теж складною, як і на інших напрямках фронту.
Пане Сергію, плацдарм на лівому березі Дніпра, Кринки. Можливо, є якась додаткова інформація. Розуміємо, що там наші бійці тримають оборону, бої жорсткі, ну і загалом ситуація з логістикою військовою надзвичайно непростою. Поділіться, будьте добрі.
Ну, можна відзначити нашу вдалу контрбатарейну боротьбу, тому що артилеристи українські працюють надзвичайно високоефективно. Сподіваюся, не буде у них жодних проблем найближчим часом вже з, з артилерійськими снарядами, скажімо так, щоб інтенсивність цих ударів по ворогу була ще більшою. Ми, звичайно, відзначаємо наші дронові війська, які теж є максимально ефективними. Ворог не може використовувати, зокрема, важку техніку на лівому березі, тому що вона відразу знищується нашими військами. Ну і, власне, штурмові групи, які формують росіяни, вони складаються там, в тому числі там морська піхота є, наприклад, є десантура російська, звичайно, це мотострілецькі підрозділи. Ці штурмові групи, вони, як правило, повертаються, м'яко кажучи, не всі назад у свої нори, але і дронові війська працюють навіть по норах, а плацдарм, ну, Кринки, можна сказати, це те, що залишається в пам'яті, тому що населеного пункту, як відомо, вже давно немає. Яким дивом там вдається утримувати ці плацдарми, чесно кажучи, до цього часу мені важко відповідати на ці питання. Лише мужність і героїзм наших воїнів – це те, що ми можемо говорити і те, що ми можемо визначати. А техніка ворожа, я ще раз кажу, вона не використовується зараз при штурмових діях. Тому ворог знову почав задіювати авіацію в тому числі. Я вже сказав про каби.
Пане Сергію, ви зачепили тему дронів. Я би ще хотіла поговорити про наші морські дрони і останню новину, яку оприлюднили в Головному управлінні розвідки, про те, що в Криму спецпідрозділ ГУР знищив швидкісний катер російських загарбників і вдалося це зробити завдяки морському дрону «Магура Ві п'ять». Місію здійснили у бухті Вузька. Ви, як людина, яка знає цю локацію краще, можливо, можете пояснити нашим глядачам, де це є, так, і, власне, що вам відомо про цю спецоперацію, чи там вже чути якийсь гвалт з боку російських інтервентів з приводу того, що вони отримали по зубах?
Ну, власне, про цю операцію більше може і буде говорити, я думаю, мій е, добрий друг і знайомий Андрій Юсов з Головного управління розвідки. Лише можу сказати, що група тринадцять, вона мені дуже близька, тому що я народився тринадцятого, а тут тринадцять. Ну, е, сам Бог велів їм виконувати такі специфічні завдання і так вдало. Е, бухта Вузька, е, ворог вважав її неприступною, скажімо так, і до цього часу я теж розумію, що там сьогодні йде з'ясування обставин, яким чином взагалі туди могли проникнути українці для того, щоб виконати таке завдання. І, власне, Тут є ще нюанс про те, що буквально пару місяців тому начальник головного управління розвідки генерал Буданов говорив про те, що якраз наші морські дрони «Магура», вони удосконалюються і ворогу, ну, доведеться, скажімо так, на собі, перш за все, відчути те, що вдалося модернізувати. Бачите, лише два місяці пройшло і вдалося провести таку високоефективну операцію. Я сподіваюся, що курортний сезон таким чином, і можна вже про це говорити, на, на цих бухтах, цих бухтах в нашому українському Криму відкрито, і буде він доволі таки специфічним для ворога. Ну і наскільки розумію, мова йде про російський катер «Мангуст». Взагалі з «Мангустом» у росіян дуже багато пов'язано, бо вони вважають, що їхні війська роблять такі самі стрибки, такі самі ефективні, як «Мангуст». Бачимо, проти українського «Магура» цей «Мангуст» нічого вдіяти не зміг. Далі буде. Курортний сезон відкрито.
Ну, власне, пане Сергію, хотіли би вас розпитати і про специфіку використання ворогом тих чи інших ракет. Так, використовував ворог зараз по Одесі, по цивільних об'єктах балістичні ракети «Іскандер», зокрема, з касетним боєзарядом. Так, з другого боку, розуміємо, що вони ще, ну, там кілька місяців тому активно використовували «Онікси». А тут відбулося певне зміщення, так би мовити, на використання «Іскандерів». Можливо, це е, якось зумовлено тим, що вони чуються в небі на тимчасово окупованих територіях України не надто певно, можливо, тому що вони мають якийсь надлишок тих самих «Іскандерів», які, які вони запускають з Криму, радше всього. Відповідно, що зараз у ворога відбувається в небі, як в них з контролем неба, ну і загалом стосовно перспектив на найближчі дні, зокрема, коли ми говоримо про використання тих чи інших ракетних систем.
Ну, власне, тому є активною кожен день ворожа і розвідка повітряна, і тактична авіація, в тому числі відслідковують алгоритми дій нашої оборони, перш за все протиповітряної оборони, яким чином вона реагує. Хоча тут можна сказати, наприклад, про російський винищувач Су п'ятдесят сім, який несе на борту, до речі, оті самі ракети Х шістдесят дев'ять. Здається, мені в Києві зараз знайшли бойову частину цієї ракети в Голосіївському лісі, і там знищать цей снаряд, який, слава Богу, не вибухнув. Так от, власне, ми говоримо про те, що ворог використовує саме балістику, тому що важко її перехопити на сьогодні, ну, практично неможливо. Ну, так воно і є. Ну, наразі, на зараз, це по-перше. А по-друге, чому використовуються «Іскандери» і використовувалися свого часу «Онікси»? Тому що «Онікси» – це береговий комплекс, тобто розуміємо, що він, ну, щоб було зрозуміло нашим глядачам, він е, Стаціонарний, стоїть там на березі і використовується для цих обстрілів Одеси. Що стосується іскандерів, то ці е, комплекси, вони е, зенітно-ракетні, вони більш мобільні, тобто їх можна виїхати на місце, там згорнути більш швидше і уникнути можливої відповіді вже з нашого боку, тому що ворог максимально намагається маневрувати по території тимчасово окупованого Криму. Але е, впевнений, що, по-перше, у нас е, з'являться, скажімо, нові комплекси. Ну, Петріот буде це, наприклад, чи там, не знаю, італійський аналог е, Петріота. Нехай з'являється хоч що-небудь, як кажуть, що балістику перехоплювати. А що стосується вже безпосередньо цих зенітно-ракетних комплексів, які є в Криму, системи протиповітряної оборони в Криму, це дуже багато зараз роботи буде для, в тому числі, сподіваюся, і атакамсів, і не лише для них, тому що це небо, яке, ну, ну, умовно, це вікно над нашим Кримом, воно має розширюватися, ставати більшим для того, і чого і знищуються системи протиповітряної оборони, давати можливість вже далі силам оборони працювати по військових об'єктах на території тимчасово окупованого Криму. Звичайно, мова йде про пускові установки, звичайно, мова йде про склади, арсенали, ну і, власне, командні пункти, логістика і так далі, тому подібне. Тобто процес демілітаризації Криму, він сьогодні відбувається і, я сподіваюся, буде ще більш активним.
Дякуємо вам. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на зв'язку.